Яке там життя, от які враження, от, власне, чим займаєтеся, що входить в обов'язки?
Ну, три був в місті Києві, от сьогодні їду знову до Києва і хочу сказати, що я не шкодую за жодною хвилиною, проведеною в Києві. Я бачив це все, як це відбувалося з самого початку і до, і до сьогоднішніх днів. І хочу сказати, що, знаєте, коли ті скептики, які казали, що в Україні народ дуже такий сплячий, народ, який, що в Україні немає громадянського суспільства, насправді дуже сильно помилились. В Україні є народ з великої букви, в Україні є громадянське суспільство, і це громадянське суспільство готове в цивільний спосіб відстоювати свої права, що і продемонстрували наші українці, вийшовши на протест спочатку, коли Азаров грубо відмовився підписувати угоду з Європейським Союзом, і після того, коли жорстоко розігнали спочатку студентів, а потім, коли Беркут жорстоко почав відтісняти мітингуючих з Майдана. Тому <clears throat> сьогодні цілком очевидно, що влада, яка є в Україні, вона не бачить і не чує тих мільйонів українців, які стоять в Києві і стоять в місті Івано-Франківську. І звичайно, що такій владі не місце в Україні. І сьогодні однозначною і зрозумілою є вимога всіх мітингуючих і всіх людей, які висловлюють протест, що в Україні повинні відбутися дострокові президентські вибори, в Україні повинні відбутися дострокові парламентські вибори, бо це є цілком очевидно, що інакшого виходу з цієї політичної кризи в Україні просто немає, тому що це не є волею українців, те, куди Янукович сьогодні веде Україну, а зокрема в Митний Союз, тому що ті угоди, які підписані, там єдине, чого не було, це фраза «Митний Союз», але де-факто це була здача України, бо всі ми розуміємо, що ні один кредит не дається без застави. І не дай Боже виясниться, що заставою по п'ятнадцятимільярдному кредиту була газотранспортна система. Я думаю, що тоді, на жаль, на жаль, але мирного вирішення ситуації не буде. А повертаючись до Києва, хочу сказати, що сьогодні в Києві витає дух революції. Сьогодні мене просто вразила теплота прийому киян. Люди, які працюють щоденно до шостої години вечора після роботи, йдуть на Майдан, переодягаються і починають працювати волонтерами на кухні, починають працювати волонтерами в наметових містечках, привозять теплу, теплий одяг, привозять теплу їжу. І ви знаєте, і оці усмішки, оця така доброта, яка є на обличчях київлян і взагалі всіх людей, які приїжджають до Києва, вона просто вражає. Ти набираєшся такої колосальної енергії і стараєшся всіх зарядити цією енергією. Тому в будь-якому випадку я можу сказати, що Майдан і громадянське суспільство в Україні вже відбулось. І як би не тягнуло, куди влада в митні союзи і так далі, нікуди не затягнуть. Суспільство і народ вже зробили свій цивілізований вибір. Україна вже давно в Європі. І цей Майдан, який сьогодні відбувається в нашій державі, це яскравий приклад цього.
Ваші
Саме простіше сьогодні сказати, що ви знаєте, нічого не вийшло, нічого не вийде. В жодному випадку не так. Сьогодні нам потрібно продовжувати протест, не опускати руки, бо тільки від нас, українців, залежить те, якою буде держава в майбутньому. Саме тому я знову їду на Київ, саме тому я знову буду працювати в наметовому містечку, буду приймати, організовувати людей, які приїжджають з цілої України, для того, щоб люди приїжджали і висловлювали надалі свій протест. Тому що за один день цивілізовані речі, речі, які століттями не вирішувалися в Україні, а сьогодні йде цивілізований вибір, куди Україна піде, чи Україна піде в Європейський Союз, про що Україна прагнула всю свою історію, чи Україну, на жаль, відколи, скажімо так, Росія. Я в це не вірю ніколи. Я все-таки переконаний, що люди достоять. І незважаючи на ці морози, люди їдуть і їдуть на Київ. І я переконаний, що люди доб'ються свого результату і змусять владу. І в першу чергу сьогодні основний посил іде до тих людей, які є в парламенті, є народними депутатами, нехай навіть з партії регіонів, але які мають проєвропейську орієнтацію, які мають здоровий глузд, які розуміють, що є люди в Україні і на думку цих людей треба зважати. Бо сьогодні ключове питання – це і переформатування більшості в парламенті, призначення дострокових виборів і президента, і Верховної Ради України. На нічне е, чергування, навчання.
до Нового року.
Я думаю, що просто не там вже ж у нас з першого по сьоме число е, вихідні дні, і я